Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо пісний пиріг з капустою. Дуже смачний. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Спершу швиденько замісимо тісто. У миску виливаю 300 мл теплої води та додаю 2 чайні ложки сухих дріжджів, столову ложку без гірки цукру та пів чайної ложечки солі. Усе перемішуємо. 3 столові ложки соняшникової олії. До тіста входять найпростіші складники, проте тісто виходить дуже смачним, обов'язково спробуйте. Тепер потрохи насипаємо просіяне борошно. Для такого пирога мені знадобилось лише 520 грамів борошна. Руки змастила рослинною олією і впродовж 5 хвилин замішувала тістечко. Накриваємо і відправляємо тісто у тепле місце. За цей час приготуємо начинку. У підсоленій воді відварюю подрібнену білокачанну капусту до готовності. За цей час на пательні потушкуємо моркву та цибулю. Варену капусту проціджуємо на друшляку і відправляємо до моркви та цибулі. Усе перемішуємо, додаємо спеції, пів чайної ложки солі, чорний мелений перець, мускатний горіх. Мускатний горіх та капуста дуже добре дружать між собою. І ще додаю 1 чайну ложку томатної пасти. Начинку охолоджуємо. Ось так добре підросло моє тістечко. Підростало воно приблизно 1 годину. Деко змащую рослинною олією, ділю тісто на дві частини, одну більшу, другу меншу. Більшу частину на дно, формую ось такий круг і роблю бортики. Викладаємо начинку. Накриваємо наш пиріг другою частиною тіста і усе між собою з'єднуємо. Починаємо защипувати. Якщо у вас немає круглої форми, звичайно ж, пиріг ви можете зробити квадратної форми. Ось так гарненько усе защипала, навіть зробила таку маленьку косичку, узор. Тепер посередині робимо отвір для того, щоб виходив увесь пар. Поки випікається пиріг, друзі, хочу сьогодні вас познайомити із чудовими виробниками запашної кави. Назва компанії 25 Coffee Roasters. У своєму асортименті виробники пропонують більше 40 видів кави з різними смаками. Це смак шоколаду у поєднанні з горіхами, сухофруктами, козинаками. Також у них є цитрусові смаки кави, тобто кава з кислинкою. Кава без ароматизаторів, свіжої обсмажки, корисна для організму. Для моїх підписників з промокодом Господиня25 протягом усього місяця буде діяти знижка 20%. Компанія Coffee Roasters допомагає нашим ЗСУ. Це не менш важливо. Тобто з кожної купленої вами пачки кави 25 гривень іде на потреби нашої армії. Отож, в описі під відео залишу посилання на сайт виробників. Якщо ви зробите замовлення більше 350 гривень, тоді доставка безкоштовна. Купуємо українське і підтримуємо наших виробників. Насправді, кава дуже смачна та ароматна. На сайті компанії ви також можете придбати чай та різноманітні смаколики до кави та чаю. Якщо ви любите смачну каву, обов'язково скористайтесь моїм промокодом, отримайте знижку та зробіть замовлення на їхньому сайті. Смачний, рум'яненький у мене вийшов сьогодні капустяний пиріг. Зверху я його змащувала вода та олія. Ось такий він м'якенький. В кінці відео та в описі під відео я залишу рецепт. Якщо ж вам сподобалось моє відео та мій смачний пиріг, пальчик вверх, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Напишіть, будь ласка, з якого міста ви дивитесь моє відео. І ще чекаю на ваші коментарі, з якою начинкою ви найбільше полюбляєте ось такі пироги з картоплею, з гречкою чи з капустою. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба, спокою. До нових та смачних зустрічей!